Доброго дня! З вами Калініна Марія. І сьогоднішнім гостем моєї програми є адміністратор молодіжного центру «Нове покоління» Сергій Низькохат. Привіт!
Привіт.
А, Сергію, а, на даний момент ти адміністратором центру, так? А, наскільки я знаю, на цю посаду тебе запросив голова райдержадміністрації Січинський Віталій Сергійович, так? А як саме він це зробив?
А, ну, для початку моя посада є головний спеціаліст відділу а, молоді і спорту, управління освіти, молоді і спорту. А що ну, в напрямку молодіжної політики для мене є важливим, це комунікація з молоддю, це максимальна робота в, над проектами та акціями, постійне спілкування і щоб завжди бути в тренді, що потрібно і цікаво молоді. А саме тому, як одразу з'явилася ідея створення молодіжного центру, Віталієм Сергійовичем було одразу запропонована ідея а, того, що я буду працювати саме з молодіжним центром і реалізовувати в, на базі молодіжного центру державну молодіжну політику.
Так, добре. А як тільки з'явилася ця ідея? А яке було твоє особиста думка та м, які плани були у тебе на центр?
Мгм. А, ну, а, це дійсно те, що було потрібно, тому що я сам із Савранського району, я знаю про проблеми молоді, я знаю, що а, дозвілля молоді закінчується барами, а, тому молодіжний центр – це такий, така платформа, де молодь змогла б себе реалізувати, це відкривало нові перспективи, нові можливості. І а, саме тут, ну, дійсно можна було б формувати нове покоління молоді, яке здатне було б щось змінювати і розвиватися.
Ось ми говоримо молодіжний центр «Нове покоління». Як саме, чому саме «Нове покоління»? Як з'явилася ця назва?
А, логотип молодіжного центру, він був майже одразу створений і продуманий так само, як і слоган, але з назвою було дуже багато варіантів, тому було запропоновано долучитися до думки самої власне молоді, тому у групі «Вісник Саврані» було створено, створений пост з опитуванням, де кожен охочий міг би запропонувати свою назву. І в рамках цього опитування виявилося, що найбільше голосів отримала саме пропозиція назви «Нове покоління».
Так, круто. А за весь час роботи центру з команди, вашої команди пішло багато людей. Звісно ж, не по своїй волі. Це одинадцятикласники, тепер вже студенти. Чи сумуєш ти за ними та підтримуєш контакт?
Так, звісно, сумую і підтримую контакти, тому що завжди, з ким доводиться мені працювати, я стаю з ними друзями, я проводжу з ними багато часу, і тут уже це значне, значно краще можна реалізовувати задумане. І я хочу сказати, що це зараз ми працюємо із третьою групою волонтерів молоді, і це складніше, тому що перші дві це були саме одинадцятикласники, десятикласники, студенти. А та молодь, яка вже більш доросліша, з якою легше працювати. А зараз ми взяли напрям сьомі, восьмі, дев'яті класи а, з таким, ну, з таким бажанням, щоб можна було навчати цю молодь, і потім ця молодь протягом кількох років може залишатися в районі і далі навчати інших.
Чи стаються в команді якісь сварки, е, розбіжності?
Ну, в будь-якій команді завжди є розбіжності, це нормальне явище, але одразу ми спільно в рамках, ну, в команді намагаємося їх якось вирішити, і, ну, переважно це виходить завжди дуже легко.
Е, Як створюються ваші проекти, акції? Це в, в, в дружній атмосфері чи в офіційній, діловій?
А, ну, в офіційній, я вважаю, що працювати в, в офіційній діловій такій е, атмосфері з молоддю, ну, неможливо і не потрібно, тому що молодь буде відкриватися, молодь буде проявляти себе лише в дружній обстановці, тому в першу чергу, що я одразу роблю, а, жо-, немає жодного офіціозу, я одразу товариш, я друг і спілкуюся на рівних.
Чи частим є питання до вашого центру, навіщо в центрі є посудомийка, кулер, е, пускач бульбашок, диму та іншого?
А, так, дуже часто насправді, і А, ну, а, нове обладнання, яке ми не так давно отримали, воно полегшило роботу молодіжного центру, і взагалі молодь може приємніше проводити своє тут дозвілля. А щодо конкретно посудомийної машини, а, в нас постійно відбуваються великі заходи, де приймають участь тридцять, п'ятдесят, сто осіб учасників, і а, ми дуже часто проводимо постійно кава-брейки, якісь міні-обіди. Тобто дуже багато посуду, якого просто немає кому мити, тому що в нас немає жодної штатної одиниці. І е, також, що є добрим, те, що ми не використовуємо одноразовий посуд, а можемо просто е, ну, так зберігати, власне, екологію трішки. І е, стосовно кулера, ну, кулер для води, звісно.
Так, добре. А яке ставлення народу Саврані до роботи центру?
А ставлення є різне, а хтось відноситься негативно, хтось позитивно, це є нормально, коли є дві різних точки зору. А тому а, позитивні ми, звісно, приймаємо, а відгуки негативні ми також приймаємо, аналізуємо і робимо відповідні висновки для себе.
Добре. Я часто сидю в групах, як «Підслухана Саврань», «Вісник Саврані», на сайтах «Народна думка», «Наша Саврань» та далі. І часто натикаюсь на такі коментарі, як що ось молодіжний центр винен у всіх наших проблемах. Що ти можеш сказати про це?
А, ну, з, з одного боку, для мене це є добре, тому що якщо немає доріг, завжди потрібен в щоб молодіжний центр втрутився. А якщо там, я не знаю, ще якісь такі катаклізми, прямо потрібно, щоб молодіжний центр втрутився. Це є добре, тому що це своєрідна така реклама для нас, в першу чергу. І це також показує те, що а, ми зачіплюємо громаду. Неважливо як, але ми зачіплюємо, і ті волонтерські а, акції, благодійні, вони відомі широкій масі, і вони розуміють, що якщо є якась проблема, і можна звернутися до нас, і ми її вирішимо. Тому що іншим, а, на жаль, зараз немає кому, тому що громада ще досить пасивно відноситься а, до всього такого нового.
Добре, я тут підібрала декілька питань, е, з дозволу зачитаю.
Угу.
Е, Зовсім нещодавно молодь вийшла на, на соціальний протест. Причиною цього дійства є е, депутат та савранський відеоблогер Микола Терлецький, що в своїх відео відверто йшов проти молоді та розпускав мерзотні чутки. Наскільки я знаю, конфлікт розпочався набагато раніше, так?
Так, звісно.
Е, як все починалося?
А, я вже не пам'ятаю саме дату, коли вперше ми зустрілися з депутатом Миколою Терлецьким, але я пам'ятаю чітко, що це відбулося після а, молодіжної виїзної акції в село Бакша, де ми навчали дітей. Ми лише повернулися з цієї акції втомлені, виснажені, але в нас а, після цього одразу був а, оголошений суботник, в рамках якого ми а, мали продовжити розчищення тиру, яке ми розпочали разом а, з одеськими волонтерами в рамках проекту Help and Travel. І а, тоді заявився, власне, депутат Микола Терлецький. А, він а, взяв інтерв'ю у нас, а, засняв молодіжний центр, а, мовляв би, він хоче допомогти нам а, в суботнику. А, і пообіцяв, що повернеться буквально за десять-п'ятнадцять хвилин. Ми його так і не дочекалися. Ми а, пішли, власне, на місце локації, попрацювали кілька годин, після чого ми, власне, а, пізніше побачили на каналі а, Миколи Терлецького відео, де він, а, так би мовити, а, сказав, що ніякого суботнику не було, молодь набрехала, тобто це дискредитувало, власне, роботу молоді, і тоді перший такий конфлікт, він не з'явився, тому що молодь не змовчала, вона захотіла зустрітися, вона захотіла пояснень.
Та наспра- насправді суботник був, так?
Так, суботник був, молодь хотіла спростування цієї інформації, але Микола Терлецький не хотів зустрітися і, власне, відео відповідь молоді можна також зустріти на офіційному ютуб-каналі Молодіжного центру.
Як повівся Микола Терлецький до вашого відео? Яка реакція була?
Взагалі реакція невідома нам.
<laughs> Добре. А як молодь вийшла е, захистити свої права? Яка була реакція у старшого покоління?
Вас підтримували чи виганяли? Що?
А, ну, в першу чергу хочеться сказати, чому, власне, був цей соціальний протест. А, тому що Микола Терлецький не зупинився, він далі продовжував дискредитувати роботу молодіжного центру молоді. А, він розпускав брехливі неправдиві чутки, звісно. І а, це також зачепило молодь, тобто вони вирішили зробити соціальний протест а, з проханням ну, доєднатися до якого. А, вони звернулися до мене, я їх, звісно, підтримав. А, Питання, ну, як відносилася громада на самому, власне, цьому, цій акції протесту, а, хтось підтримував і хтось, навпаки, не підтримував. А, і це також є нормально, коли є дві точки зору. А, я не хочу конкретно так називати якісь імена і робити якісь висновки. Я думаю, що а, громада в цілому і ті, хто знає про цю акцію, вони зможуть зробити певні висновки для себе самих.
А, одразу після виступу молоді з'явилося багато конфліктних ситуацій. Е, чи можеш ти розказати про деякі з них і прокоментувати?
Так. Ну, а також не хочеться е, вказувати якісь конкретні випадки, просто хочеться сказати, що а, громада не звикла, коли молодь відстоює свої права, коли вона також має право на свою власну думку, а коли вона може вийти і висказати. А в нас, на жаль, звикли, це ще такий пережиток, мабуть, Радянського Союзу, коли потрібно мовчати, а, тому що ти малий, тому що тобі немає двадцяти, тому що ти там не самостійний, і просто слухати те, що кажуть тобі інші. Інші. Насправді це, ну, часи змінилися. А, і зараз дуже важливо відстоювати саме свої права. А, те, що Микола Терлецький вчинив неправильно, а, ну, звісно, тут немає що навіть казати.
Як їх батьки ставляться до всього цього ситуації?
Ну, наскільки мені відомо, батьки волонтерів, молоді, які відвідують молодіжний центр, підтримують ініціативу молоді і зрозумілих, звісно, причин.
А як же ж діти були під час навчального процесу на мітинзі?
Да. А, дуже улюблене запитання, а, тому що Микола Терлецький неодноразово на всі прохання молоді він не хотів з ними зустрітися, він не хотів з ними розмовляти. А, і це, ну, єдино, тому що це людина, депутат селищної ради, а на території, власне, якої знаходиться молодіжний центр. І а, просто послухати, просто обговорити, просто побачити сам процес роботи молодіжного центру, це є важливим. А він розпускає чутки, не бачучи і не знаючи взагалі нічого. І тому а, молодь вирішила на перерві вийти, власне, на соціальний протест, знаючи завчасно, що там буде знаходитися Микола Терлецький, і висловити, і висказати все те, а, що в них накипіло. І вони, звісно, хотіли отримати відповіді, але показова відповідь Миколи Терлецького на цьому соціальному протесті, власне, а, показала, хто є хто, власне.
Так, чи почали до нашої молоді після всієї цієї ситуації ставитись якось по-іншому?
А, звісно, тому що а, це такий стався своєрідний вибух, були різні відгуки, хтось за, хтось проти, когось це обурювало. Але так чи інакше а, починає змінюватися свідомість, ментальність а, місцевих жителів, тому що, наскільки я можу знати, це єдиний такий приклад а, в Одеській області точно, коли молодь змогла вийти, і особливо проти а, ну, влади, так, там, своєрідної, проти депутата, і а, сказати те, що він говорить неправильно і діє неправильно.
Угу. А, по чуткам ви маєте випустити фільм про волонтерів. А, чи так це є і чого нам очікувати? Коли вийде фільм?
А насправді ідея створення фільму з'явилася вже досить давно, тому що про молодіжний центр а, навіть зараз, на жаль, багато хто не знає, багато хто не знає, що відбувається всередині команди, не знають відгуки самих волонтерів, їхніх батьків, а, друзів. Тому а, цей фільм він буде показувати такий а, своєрідний звіт за дев'ять місяців роботи молодіжного центру. А, там будуть розповідатися про всі акції, які ми реалізовували спільно, різні відгуки, різні позиції. А детальніше, звісно, буде в самому фільмі, який, я сподіваюся, все-таки вдасться його випустити. І е, за орієнтовно я можу обіцяти, що це, можливо, через два, через три тижні відбудеться офіційна прем'єра.
Дуже дякую тобі за відповіді. І з вами була я, Каліна Марія, і сьогоднішній мій гість Сергій Низькохат.
Дякую.